Дорогі друзі, 21 травня церква згадує святого Євгена де Мазенода, єпископа. Шарль Жозе Євген де Мазенод народився 1782 року у шляхетній французькій сім'ї. Вже з дитинства був чутливий до потреб ближніх. Тікаючи від французької революції, сім'я Мазенодів мусила мандрувати італійськими містами. На їхньому шляху лежали Ніцца, Турин, де Євген приступив до першого причастя і продовжив розпочати в Королівському коледжі навчання, Венеція, Неаполь, Палермо. У Венеції Євген познайомився з отцем Бартоло, який поглибив в його серці живі стосунки з Богом. 1802 року юнак повернувся до рідного краю, але з великим стражданням через розлучення батьків, пережив релігійну кризу і обурення на церкву, однак не полишив релігійних практик, а навпаки, ще більше віддався молитві. Відкинув пропозицію багатої нареченої та 1808 року, попри протести матері, вступив до семінарії. 1811 року отримав свячення і одразу почав працювати серед тих, чий шлях до Божого Слова був утруднений – дітей, молоді, вбогих і селян. Невдовзі навколо Євгена зібрались однодумці, а його служіння розвинулось у згромадження місіонерів облатів Марії Непорочної, затверджене 1826 року. 1823 року його призначили генеральним вікарієм, а 1832-го єпископом дієцезії в Марселі. Це викликало спротив як світської влади, так і згромадження. Євген страждав з цього приводу та, щоб врятувати спільноту, вдався до крайнього прояву аскези, зібрав послідовників і в темряві бичував себе до крові, а потому ліг при виході й в дусі послуху наказав всім, виходячи, топтати його ногами. Занурився в розвиток дієцезії, був готовий підтримати кожного, залишився вірним батьком згромадження і розвинув його місійну діяльність. Палав любов'ю до Бога та ближнього, був ревний в спасінні душ, огорнув духовною опікою чужоземців, заохочував священиків до святого життя та впровадив на своїх теренах низку чернечих згромаджень. Помер в Марселі, канонізований 1995 року. Зображають святого в облатському вбранні або в єпископських шатах. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.